Якщо після розставання людина швидко знаходить нові стосунки, чи означає це, що вона не кохала колишнього партнера? Ні, не означає. Це означає, що вона не вміє проживати складні емоції. Замість того, щоб розбиратися з болем, вона просто тікає. І проблема в тому, що втекти від себе неможливо. Емоції не зникають за помахом руки. Після розриву людина проходить етапи переживання. Спочатку заперечення, потім злість, торг, депресію, тільки потім прийняття. Це природній процес, його неможливо оминути, але можна штучно в ньому застрягти. І ось тут починається найцікавіше. Коли людина опиняється на етапі торгу, вона забуває все погане, що було у стосунках. Випливає лише хороше. Саме тому я завжди раджу парам, які стоять на межі розриву, брати паузу, йти на дистанцію. Коли негатив відходить на другий план, а позитив повертається, з'являється можливість зрозуміти, що саме ви втрачаєте. А тепер уявіть, що людина, не проживши цей процес, одразу стрибає в нові стосунки. Що у неї в голові? Ідеалізація колишнього. Які перспективи у цих нових стосунків? Жодних. Тому що неможливо побудувати щось здорове, коли всередині не закрита історія. Швидше за все, вона знову втече. Тільки тепер не просто від партнера, а ще й з почуттям провини, що зробила боляче іншій людині. Ось так і виходить замкнуте коло. Щоб уникнути болі, людина робить тільки гірше. Кидається в нові зв'язки, але всередині порожнечі. Тікає, але біль наздоганяє. Тому єдиний правильний сценарій – спочатку прожити, потім відпустити, а лише після цього будувати щось нове. Все інше – ілюзія.